Ну, вони втратили можливість розраховуватись доларами і торгувати, ну так от напряму, наприклад, з Є С в тому числі.
Угу.
Там, да? А, і це створює проблеми, це створює транзакційні витрати, те, що називається. Ну, умовно кажучи, якби ви там продали просто нафту, припустимо, за, ну, припустимо, п'ятдесят п'ять доларів, то ви повинні тепер шукати шляхи для того, щоб як по-іншому це продати. Не знаю, там, бартером через Індію, там, через О Е, та, а це збільшує, збільшує витрати.
А там рупії, та...
Тобто, замість, тобто, тобто реальна ціна продажу, наприклад, нафти, буде вже не п'ятдесят чотири чи п'ятдесят п'ять доларів Urals, так? А вже буде сорок дев'ять, так?
А невже з європейцями в доларах розрахунок ведеться? Чому не в євро?
Ні, дивіться, там і по євро теж питання, там, да, і по євро, і по ЄС.
Ну, тому в чому проблема?
В ЄС не, не так все просто, тому що європейські банки теж обмеження ставили стосовно них і так далі. І те, що було зроблено, це ще раз говорить, ну, знаєте, тут ви там, коли ви сказали, «Газпром» хочуть повернути і так далі.
Та, та, та.
Мені дуже смішно стало, знаєте чому? Тому що є така історія з американською корпорацією Exxon, по-моєму, як у них забрали просто тупо активи на Сахалінському, по-моєму, родовищі ніхто не повернув. Я таки бачу, як всі американські компанії просто, знаєте, просто, да, да, просто палають бажанням вкласти, вкла-, вкластися в Росію і, і втратити там гроші.
Готується повертати. Після того, як в них все відтиснули.
Там таких історій в дійсності дуже багато.